Наше радіо представляє спеціальний травневий проект «Майовочка» з язикатою Хвесею.
Моє вітаннячка усім слухачам нашого радіо. Це ваша Хвеся Язиката. Як ви там, мої любі? Мабуть, вже добренько гуляєте на майовочках. Сонечко світить, шашлички смажаться, а життя буяє. Ну, молодці! А в мене така радість. Купа зірок запросила одночасно з ними на природу відпочивати від глямуру. Доведеться з усіма побачитися. Сподіваюся, моя печінка це витримає. До речі, слухайте уважненько, і зірки відкриють вам найцікавіші секрети гарного відпочинку на природі. Зараз розкажу, як любить гуляти на природі співачка Машенька Собко. Любити вона любить, але цього року в неї з відпочинком взагалі не склалося. Так, уявіть собі, моя пташечка вся в роботі. До конкурсу «Нова хвиля» готується та концертами їздить.
Три концерта в один день 9-го, например. И вот сейчас я в Донецке, и все вот так вот оживилось, и слава богу, и я только рада этому, буду отдыхать на пенсии.
Я ледве витягла мою кицю-робітницю Машеньку на відпочинок. І те не до лісу, а до батьків на дачу.
Мы вот сейчас в лес перестали выезжать, потому что отец мой построил дом, да, за городом, и все наши родственники, все друзья семьи, они обычно все собираются, приезжают, и мы на даче у нас делаем шашлыки, и все вместе празднуем праздники.
Машуля, дача то гарна справа, поважаю. От де дійсно можна погуляти, і все під рукою, комфортно, зручно та затишно. Коротше кажучи, наливай.
В принципе, мы очень любим гостей, но, опять же, знаете, тоже, как и любые другие гости, у нас гости тактичные, они понимают, что вовремя, как бы, людям тоже нужен отдых.
Машка, ти чого це? Я не зрозуміла. Ти що, хочеш сказати, що я не культурна? Тьфу ти! Це вже зовсім. Чи я тобі не рідна?
Так много общения, так много людей вокруг. И мне его настолько хватает, да, что когда приезжают родные и близкие, мне иногда очень трудно отказать, да, и просто уйти куда-то вот отдохнуть, побыть сама с собой, сосредоточиться и вообще восстановить силы.
Так, моє сонечко, бачу, що попри юний вік шоу-бізнес вже встиг тебе доконати. Ех, Машка, не жалієш ти себе. Ну добре, сиди на самоті, читай книжки, будеш найрозумнішою на українській сцені. Але хоча б побажай нормальним людям нормального відпочинку.
Ой, мне кажется, что на отдыхе важна мера. Опять же, отдохнуть в меру, чтобы после этого легко прийти в рабочий тонус, чтобы ты не был такой тряпочкой <laughs> размокшей. Вот я, например, очень берегу природу, и мне важно, чтобы когда вот наши люди выезжают за город, например, там в лес, и после себя мне важно, чтобы люди убирали.
Стоп, Машка, книжок можеш більше не читати. Ти вже найрозумніша в українському шоу-бізнесі. Кажу тобі це на повному серйозі.
Моя повага та подяка. Дорогі мої бубочки, дійсно, гарного вам відпочинку. А коли не свинячите десь на галявині, згадайте про Машеньку Собко. Нехай це вас надихне на корисне прибирання. А якщо не надихне, то згадайте мене, вашу Хвесю Язикату, та ще трішечки посвинячте. І вас прибиратимуть ті, хто виявиться більш стійким та відповідальним. Ваша Хвеся Язиката. Цьом!
Наше радіо представляє Майовочка з язикатою Хвесею. Слухайте щогодини тільки на нашому радіо.